Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні поговоримо про путінізацію Європи через загрозу приходу до влади у окремих країнах Є С ультраправих популістів. Мій співрозмовник, народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко. Пане Олександре, вітаю.
Добрий день.
Що ж, сьогодні в Європі ми спостерігаємо такий загальний популістський правоекстремістський тренд, да, де у багатьох країнах, ну, наприклад, там Нідерланди, Бельгія, Австрія, Франція, Німеччина, до, якщо не до влади, то електорально збільшуються правопопулістські сили, свої, свій вплив. А з чим пов'язаний цей електоральний успіх? Чому вони збільшують свою силу і якби отримують більше депутатів навіть не тільки у місцевих парламентах, а й в Європарламенті вони збільшили свою кількість?
Ну, справа в тому, що в умовах демократії, а фактично всі країни Європи, Євросоюзу є країнами демократичними, а, абсолютно нормальним явищем є зміна влади. Тобто це цілком нормальний процес, коли, наприклад, відбувається все це хвилями. Спочатку, наприклад, приходять до влади а, лівоцентристські сили або ліві, а потім а, відбувається процес, коли, а, скажімо, через якусь втому від е, е, правлячої партії до влади наступному, на наступних виборах в рамках наступного е, виборчого циклу приходять, приходять праві партії. Тобто це цілком нормальне явище. І е, є у нас, е, якщо розглядати з точки зору ідеології, то е, праві і ліві партії, вони, в принципі, будучи європейськими, продемократичними силами, вони підтримують Україну. Чому? Тому що вони поділяють ті цінності, за які ми боремося. А йдеться про такі цінності, як демократія, як е, верховенство права, як права людини. І всі демократичні партії, е, поділяючи ці цінності, вони водночас е, підтримують і Україну. Це цілком нормально. Йдеться скоріше е, про деякі партії, які займають, е, ну, скажімо так, є крайніми е, популістичними партіями. Тобто я б це сформулював таким чином. Хто більше зараз підтримує в Європі з точки зору ідеології, які партії підтримують Україну? Це насамперед ті партії, які є правоцентристськими або лівоцентристськими, тобто ті партії, які зацікавлені в політичній стабільності, в стабільності існуючої політичної системи, і які використовують демократичні засоби боротьби, які не ведуть боротьбу з самою демократією. Водночас можна сказати, що ці крайні праві, крайньо ліві або край, крайньо праві партії, вони іноді підтримують якісь проросійські путінські наративи. Чому? Тому що вони не зацікавлені в стабільності демократії і в стабільності існуючої політичної системи. Вони намагаються підірвати існуючу стабільність і е, зруйнувати існуючу систему демократії. І в цьому плані їхні інтереси збігаються з інтересами Путіна, з інтересами Росії, оскільки Росія також зацікавлена в тому, щоб е, підірвати, знищити існуючу стабільність і існуючий порядок, в тому числі правопорядок. І тут ми бачимо певні збіжності в інтересах між е, такими крайніми популістичними рухами і е, путінською Росією. Але, е, на щастя, такі е, крайньо радикальні, крайньо популістичні партії зліва, справа, вони знаходяться в меншості, і їм не вдається зробити основне – зламати, підірвати існуючий стабільний політичний і правовий порядок.
Зрозуміло. Ну, а на ваш погляд, традиційні партії, то, то традиційна політична система Європи, вона здатна якби переварити, так, і якщо не перемогти, ну, принаймні мінімізувати шкоду від е, таких політичних сил, тому що, ну, вважається, що вони не вважається, це видно, вони діють у піку Брюсселю стосовно протидії Кремлю, вони виступають часто проти санкцій, проти допомоги Україні. Також є припущення, що якщо розпочнеться активний переговорний процес, то вони будуть дуже сильно кричати, скажімо так, про те, що з Росією треба якомога скоріше налагоджувати діалог, треба повертати її до Європи і все таке інше. Чи є у Європи запас міцності, аби все-таки втримати в рамках, скажімо так, такі політичні сили? Тому що вони, як ви сказали, ну це видно і так, вони загалом або проросійські, антиукраїнські загалом, отак от вони діють.
Ну, питання допомоги України стало своєрідним маркером демократичності і стабільності для європейських країн, для європейських партій. І, звичайно, є маргінальні, по суті, партії на сьогодні, які намагаються за будь-які, за будь-яку ціну досягти влади, і в тому числі використовуючи питання України в такий дуже недобросовісний спосіб, як інструмент політичної боротьби. І коли вони критикують правлячі традиційні партії, будь то ліві або праві партії, вони намагаються використати питання України, власне, для того, щоб підірвати позиції цих традиційних партій. Але, на щастя, в Європі є доволі міцний запас, запас міцності, політичної міцності, стабільності, який дозволяє все-таки, ну, не дає можливості таким крайнім партіям досягти успіху і, якщо можна так виразитися, робити погоду, тобто змінити політичну систему. Ми бачимо поодинокі приклади, коли в деяких країнах вони намагаються, такі радикальні партії, популістичні партії, намагаються досягти влади, увійти в коаліцію або навіть сформувати коаліцію. Але поки що ми не бачимо такого, ну, суттєвого успіху, якщо можна так виразитися. Варто також звернути увагу на те, що, наприклад, праві партії, вони також в різних європейських країнах вони бувають різні. Ми бачимо позитивний приклад такої правої партії, як партія Джорджії Мелоні, наприклад, Брати Італії, яка є правою партією, в якомусь сенсі її можна назвати популістською партією, але незважаючи на це, вона підтримує Україну, Україну. Або є приклад а, такої а, правої, а, в якомусь сенсі навіть і радикальної партії, а, яка, по суті, виграла вибори в Нідерландах. Ми бачимо, що її лідер, він змінив риторику, і він зараз активно підтримує Україну. Тобто є різні партії. Для нас тут ключове питання навіть не ідеологічне, яку ідеологію сповідує та або інша партія. Для нас головне, щоб вона підтримувала Україну і щоб ця партія була заінтересована в підтриманні стабільності і в своїй країні, і в рамках Європи.
Ну, ви сказали, що праві бувають різні, ну, тобто одні підтримують Україну, інші не підтримують Україну. А як ви вважаєте, чому? Можливо, тому що подекуди вже досить багато, декуди, не подекуди, а багато з'являється інформації, що ті чи інші праві, ультраправі з тієї чи іншої країни, ну, отримують фінансування і медійну допомогу від Кремля. Можливо, з цим пов'язано те, що одні ультраправі, вони проти Росії, за Україну, що природньо, а інші навпаки.
А, так, я це теж пов'язую з певним таким економічним, можна сказати, фінансовим впливом Росії, тому що а, Кремль намагається фінансувати і підтримувати а, ті партії, які а, можуть посіяти хаос. Тому що головне завдання Кремля зараз посіяти хаос у світі і в Європі. І а, Кремль використовує, фінансує, фінансує такі партії. Є, наприклад, док-, не докази, а, скажімо так, підозри стосовно того, що альтер... німецька партія, крайня популістична партія «Альтернатива для Німеччини», що вона отримувала в тому числі фінансову допомогу з боку Кремля. Є підозри стосовно деяких а, а, крайньо лівих партій, які також отримували таку допомогу з боку Кремля. Тобто, дійсно, Кремль, він не шкодує грошей на те, щоб підтримувати саме такі партії, і ці партії, на жаль, вони йдуть на це, і вони також намагаються в якийсь спосіб завадити допомозі Україні з боку своїх європейських країн.
Добре, ви сказали, що ну, в основному ультраправі не отримали, не отримують ще реальну владу, але маємо Австрію, де більш за все, що в цій країні вперше після Другої світової війни ультраправі політики і ультраправа партія можуть сформувати більшість у парламенті і отримати реальну владу. Це Герберт Кікль. Були вибори в минулому році, він їх виграв. Спочатку, традиції, скажімо так, більш помірковані партії створили коаліцію, його не взяли, але коаліція розпалася, і тепер він має першочергове право і вже намагається формувати новий уряд. Його модель – це Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, що для нас вже зрозуміло, що це проблеми. Він проти допомоги України, він проти санкцій проти Росії і все таке інше. Що ви можете сказати стосовно Австрії і цього прецеденту, де ультраправі більш за все отримують реальну владу? Все-таки Австрія, ну так, це не така велика країна, але це одна з центральних країн Європи все-таки.
Так, на мою думку, насамперед, це скоріше виняток загальної тенденції, тобто коли е, такій крайній е, правій, е, по суті, радикальній партії, популістичній, вдається е, навіть ставити питання про участь у е, уряді і формувати уряд. Ми ще е, достеменно, остаточно не знаємо, чим це закінчиться, чи вдасться сформувати уряд, але ми бачимо, що така вірогідність існує. І це не може непокоїти нас. Е, я, наприклад, декілька разів спілкувався в режимі онлайн, в форматі онлайн зі своїми колегами в австрійському парламенті. І ми якраз говорили з нашими колегами-парламентарями про необхідність допомоги з боку Австрії. Тут є певна специфіка, тому що Австрія є країною з нейтральним статусом. Це було закріплено на основі міжнародного договору ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. І е, партія «Свободи» намагається апелювати до цього статусу і використовує цей статус для того, щоб це ну, завадило якійсь реальній допомозі Україні. І я можу, можу сказати про свій особистий досвід спілкування з австрійськими колегами в такому форматі онлайн. Наприклад, було помітно, які партії підтримують Україну, можна назвати серед них і, і праві партії, і в тому числі соціал-демократичну партію Австрії. Але було дуже помітно, коли, наприклад, ставили питання представники партії «Свободи», то це завжди звучало з таким елементом агресії і елементом доволі негативним по відношенню до України. Це було дуже помітно, навіть на такому особистому психологічному рівні. І, як на мене, ця партія дійсно становить певну небезпеку, але варто також зважати на те, що одна справа, коли партія використовує певну риторику, популістську риторику під час передвиборчої кампанії, і коли вона стає частиною уряду, то вона іноді починає поводити себе більш відповідально, у тому числі у сфері зовнішньополітичних відносин. Чому? Тому що в демократичних країнах існує система стримувань і противаг, яка заважає таким партіям з радикальними поглядами, іноді антиєвропейськими, антидемократичними поглядами, заважає їм, скажімо так, нашкодити зовнішній політиці, зовнішньополітичній позиції ці, ці, цієї країни. Тобто я сподіваюся на те, що механізми демократії, які існують в Австрії, вони завадять партії «Свободи» нанести шкоду, якщо брати відносини, міждержавні відносини між Австрією і Україною.
Ну, будемо сподіватися, що так і буде, а не так, як в Словаччині, яка нібито також демократична країна, але її прем'єр-міністр Роберт Фіцо, який заявляв передвиборчий період проти України багато негарних речей, і, здається, вже перевершив ці погрози і заяви, і нічого його не стримує всередині країни, чи не може стримати, не знаю. Будемо сподіватися, що в Австрії все-таки буде дещо інше. Стосовно альтернативи для Німеччини, ви вже згадали цю партію. Так, вона, можливо, на цих виборах, які будуть зовсім скоро, там через трохи більше, ніж місяць, в Німеччині. Наскільки це проблема взагалі для Європи? Тому що набирають оберти, як не крутить. Зараз вони на другому місці і, здається, вони отримують все більше і більше популярності. По-перше, чому? І, по-друге, наскільки їхні погляди все ж таки деструктивні, скажімо так, і для ЄС, і для Європи об'єднаної, ну, якби загалом, і для України.
Справа в тому, що дуже багато залежить від ситуації в економіці і добробуту громадян, а також від інфляції і економічних проблем. І звісно, що це цілком нормально, коли виборці вони намагаються шукати якусь партію, яка би вирішувала ці проблеми. І тут такими труднощами можуть скористатися крайне популістичні партії, типу «Альтернативи для Німеччини». І вони використовують це в своїх інтересах. Причому, на мою думку, використовують це доволі безвідповідально. Це, як на мене, є причиною ну, деякого підвищення рейтингу «Альтернативи для Німеччини», але ми також спостерігаємо за тим, що все-таки більшість німецьких виборів, вони виступають за стабільність, і вони підтримують центристські партії, будь то правоцентристська партія ха де ес ес чи німецькі соціал-демократи. Ми бачимо, що, наприклад, покращується рейтинг такої проукраїнської партії, як «Зелені» також. Тобто ситуація в Німеччині все-таки доволі стабільна, і ця партія «Альтернатива для Німеччини» залишається, по суті, ще маргінальною партією. Це не означає, що в майбутньому вона може не набрати більше голосів і претендувати навіть на участь в уряді. Це можливо. Але ж Німеччина – це також демократичне е, суспільство, демократична держава, і головне, що тут е, відбувається шляхом е, демократії, шляхом виборів зміна влади.
Угу. Зрозуміло. Наостанок хотів вас запитати про Ілона Маска, найбагатшу людину планети і, здається, світового олігарха, тому що, окрім купи мільярдів, у нього ще й медійний ресурс, медійні ресурси досить значні. Е, окрім того, що він в американську суто політику вже війшов, він тепер досить активно в Європі намагається. По-перше, як ви вважаєте, що це за нападки на німецьких і британських політиків, причому хамські нападки? І по-друге, що стоїть за тим, що він зараз досить активно включився в розкрутку ультраправих, і не тільки Німеччини, але й Британії. Найджел Фарадж – це євроскептики, які також і проти України, і проти Європейського Союзу, і за Росію, і все таке інше. Тобто, перше, це чому проти традиційних політиків Британії та Німеччини, і друге, що стоїть за тим, що він включився до розкрутки ультраправих.
На мою думку, справа пов'язана з тим, що Ілон Маск, він намагається виступати, бути в тренді, так би мовити, цього політичного, ідеологічного руху МАГА, тобто Make America Great Again, зробимо Америку знову великою. Тобто він, і, мабуть, з цих ідеологічних причин, оскільки це такий по суті, правий рух, він намагається підтримувати праві партії, причому, скажімо так, не, не класичні праві партії в європейських країнах. Було би природно, наприклад, якби він в Великій Британії, я б зрозумів це, якби він підтримував, виступаючи, наприклад, проти лейбористів, одночасно підтримав консервативну партію, традиційну партію, але він чомусь підтримує радикальну партію Фараджа, так, яка виступала у свій час за Брексит. Стосовно Німеччини, він чомусь знову-таки підтримує альтернативу для Німеччини. І це розглядається, до речі, скажімо, німецькими політиками як втручання в внутрішні справи. Ну, зараз е, Ілон Маск не має якоїсь офіційної посади в адміністрації президента Трампа. І тому е, це не можна так, якщо е, казати з точки зору букви закону, що це є втручанням у внутрішні політичні справи Німеччини. Але якщо він обійме посаду і стане вже якоюсь офіційною особою, то ситуація буде доволі складною з, з цієї точки зору. До кінця, чесно кажучи, мені не зрозуміла зміна його позиції, тому що ми добре пам'ятаємо, що на початку повномасштабної агресії Маск, по суті, виступив на підтримку України проти російської агресії, навіть намагався допомогти Україні, використовуючи свої можливості. А потім його ситуація, його позиція почала змінюватися, і, як на мене, тут важливо, я <laughs> навіть колись зробив таку спробу запросити його до Києва для того, щоб він приїхав і сам побачив і розібрався, вже виходячи з власного досвіду, що відбувається в Україні і у світі. Ну, я думаю, що е, я не втрачаю надії, що колись пан Ілон Маск все-таки приїде до Києва, і е, тоді, ви знаєте, такі поїздки, вони дуже багато змінюють у свідомості політиків, які приїжджають. Е, тому що неможливо приховати правду, і це дуже впливає на е, світогляд політиків. Тому я ще не втрачаю надію стосовно Ілона Маска, хоча його останні заяви, вони викликають певне занепокоєння.
А чи не вважаєте ви, що він діє, скажімо так, в руслі нової адміністрації, яка прагне послаблення певним чином Європи? Ну, саме для цього і потрібні такі сили, як Альтернатива для Німеччини, чи там Найджел Фарадж, які просто вносять хаос в полі внутрішню, якби, політику Європи. Ну і тоді з континентом американському президенту буде набагато простіше мати справу і диктувати свою волю.
Ну, повністю на сто відсотків я не можу цього виключати. На мою думку, для того, щоб зрозуміти мотивацію, мотиви поведінки Маска, треба аналізувати його економічні інтереси. Все-таки він є бізнесменом, доволі успішним, і він намагається реалізувати ті проекти або ті ідеї, які сприяють розвитку його бізнесу. І ми це бачимо, наприклад, навіть і в зовнішньополітичних питаннях стосовно питання Китаю, наприклад, так, або нещодавно вибух такий скандал і е, певні суперечності в рамках самого е, руху МАГА, коли йдеться про візи для фахівців. Тобто е, ми бачимо, що е, не всі е, е, члени цього руху, вони підтримують е, Маска в плані надання віз для, для спеціалістів з інших країн. Тобто ми бачимо, що його інтереси можуть суперечити е, і входити в суперечність, навіть якщо ми говоримо про такий е, політичний рух, як, е, е, як МАГА.
Зрозуміло. Що ж, пане Олександре, дякую тоді за розмову.
Дякую вам.
Дякую, що відповіли на наші питання. Нагадаю, що сьогодні нашим гостем у студії був народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Олександр Мережко.
Дякую. До побачення.
Дякую всім глядачам OBOZ.TALK, що були з нами під час цього ефіру. Нагадую, що ви можете вподобати це відео, поставити лайк і загалом підписатися на наш канал oboz ua. До зустрічі!